Дорогенький наш Олежик. Так, а оце ми зараз з паном Михаїлом катаємось на качельки і передаємо привіт нашим братам, котрі, да, котрі е, за нами скучили і хочуть нас побачити.
Да. Олежка, хай вино, от.
Да. А Олежка вино.
Робить красиве, гарне вино, прийдемо, будемо пробувати.
Да, хай робить. Інакше, якщо не зробить, то ми не прийдемо.
То ми візьмемо по п'ятдесят гривень, привеземо класне вино.
Да, по п'ятдесят гривень візьмемо, привеземо і саме на глазах у тебе вип'ємо.
Покажемо, як воно.
Отак, Олежка.
Да.
Знає. <laughs> Все, привіт тобі, Олежка.
Да.
Ну і казакам також привіт. Ми казакам передаємо привіт?
Передаємо, да.
Передаємо все, да. Козаки.
Передаємо козакам привіт, да.
Скучаємо за вами. Е, Хочемо зустрітись, але пан Михаїл каже, що дуже дорого поки їхати до вас в Лазурне. Так що наступного разу. Все, да.
Вони ще в Лазурному вже?
Вони вже в Лазурному і чекають на нас. Ну, не знаю, чекають, не чекають, але в всякому випадку це треба.
Так, а хто там зараз?
Там зараз Юра, е, Саша Рубіжовський, е, Міша Гула, е, Борщагівський. Там багато людей.
Хто ще?
Ну, ще є якісь люди. Мені поки е, докладна не приходила, тому я ще не знав.
А.
Так що вони приїхали сьогодні зраночку, і вже коли я е, сповіщення відсилав, вони вже були в гарному накатосі.
Коли вони приїхали? О, на катусі. <laughs>
Да. Бо я чув по голосу батька, що вже так нормально.
На катусі були.
Да. Що від, відсвяткували приїзд. Так що давайте ще раз привіт вам. І якщо що, говорю, пана Михаїла, може приїдемо до вас.
Да, да, да.
двісті п'ятдесят кілометрів, це ж для бешеної собаки зовсім малий, малий трюк.
Не розстояние, да?
<laughs> Да.
<laughs> Да, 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 да.
Так що, друзі, все. Давайте все. Цілуємо, любимо, да. До зустрічі.
Да.
Ну, це така тут не панорама тут, бачите, фонтанчик. Оце тут люди відпочивають там. А ззаді ото море там. Ззаді море.